Шановні колеги, студенти, працівники транспортної галузі, День автомобіліста і дорожника України – це наше особливе свято. Воно об'єднує тих, хто забезпечує надійний рух транспорту, утримує дороги, готує фахівців і розвиває транспортну інфраструктуру. Це праця, яка вимагає точності, дисципліни і відповідальності. Бажаю всім професійного зростання, постійного розвитку та вагомого внеску у відбудову і зміцнення транспортної системи нашої держави.
Автомеханічне відділення щиро вітає вас з професійним святом – Днем автомобіліста і дорожника. У цей святковий день ми висловлюємо глибоку вдячність усім, хто своєю щоденною працею забезпечує функціонування транспортної інфраструктури та безперебійне сполучення.
Мене звати Яремко Володимир, я випускник дві тисячі третього року. В даний момент працюю ТОВ «Ремонт-центр», на якому зараз ми знаходимося, на посаді сервіс-консультанта. Ми являємося, наше підприємство, офіційним автодилерським центром Volkswagen у Вінниці і Вінницькій області. Запрошую до нас. Хочу привітати працівників і студентів Вінницького коледжу НУХТ. Хочу побажати здоров'я, наснаги, особливо зараз в теперішній час, мирного неба над головою і всього самого найкращого.
Професія автомобіліста особлива, з властивою її романтикою та традиціями. Але, перш за все, це напружена праця, що вимагає фізичної та емоційної самовіддачі. Особлива подяка тим водіям, які щодня беруть на себе турботу про безпечне доставлення в пункти призначення військових підрозділів та перевезення вантажів для потреб військ. І неважливо, чи сидите ви за кермом автобуса, чи легкового або вантажного автомобіля. Усі ви на одній дорозі. До перемоги!
Щира подяка та низький уклін нашим воїнам, які стійко та мужньо боронять суверенітет і територіальну цілісність України. Ви наш щит, а ми ваш надійний тил, ваша зміна. Дякуємо вам за можливість сидіти за партою та навчатися.